Юрочка заїхала в китайський магазин. Звісно, я тут нічого не буду купляти, тому що це китайський, ми не будемо спонсорувати їх. Але ти подивися, що тут робиться. Це ж вони оце до Halloween рішили зробити отаку декорацію. Ну це ж можна ще й купити, мабуть. Так, хорошо, сонечко, давай подивимося. Тиковки, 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 мозги. <laughs> Боже, кому хочеться таке покуштувати. Ой, Юрочка, ну ти подивися. Ні, ну це таке, а хто це купляє, я оце не можу поняти. Ну хто оце це купляє, оце все? Покажіть мені цих людей. 6,50. Це що то з чим-то, понімаєш? Ні, ну я понімаю, це красиво, дома поставили там декорація, свічку запалили, все таке інше. Ну це, слушай. Це підставочка для чарочок. О, Юрочка, зверни увагу. Тарілочки в кров'яці. В тему салфеточки, серветочки. Ну, це красиво. Ну, це симпатично. Оце симпатично, оце б інтересно. Ну, а це вже вообще мракобесие. Мракобесие, мракобесие. І стаканчики, і оце ж вони роблять тематичні вечірки, слухай. І оце воно до цих тематичних вечірок все продається. Ну, недорого. Це євро 50, то 6 штук. 6 штук євро 50. Ой, дивись, яка симпатюлечка. Зла симпатюлечка. Боже, цирк. Цирк на дроті. Цирк уехал, клоуны остались. Ой, це мехікано. Мехікано, да, Юрочка? Ха-ха, Юрочка, ти подивися. Дивися, яка красота. Такий паучок сюди положити цукерочки. І прикольно, да? Це така фрукт для фруктів. Ну, теж пластик, але він м'який. Угу. Боже. Ти подивися, шари, шари. Шари. Ну, шари недорогі. Угу. Боже, яка красота. Що тут ми ще бачимо? Різні варіації гарбузиків.
Слухай, Юрочка, ну це ж хтось купляє оце це, понімаєш? Якби ніхто не купляв, то воно б не робилося. О, ти подивися, що робиться. <laughs> Ні, ну, це, звісно, люди ж заморачуються, це купляють, роблять ці тематичні вечірки. І цікаво було б попасти хоч на одну. Чи може я вже вийшла з того віку, щоб попадати на такі тематичні вечірки. Це наклеїть на себе отаке. Ге. А, <laughs> носик. Носик продається. Кому носик? Носик баби Йошки стоїть 1 євро. Всього-навсього, ось дивись. Капець. Юрочка, а це дивися, вже більш цікава декорація. Зубки, це фарби. Це <laughs> третій глаз. Недорого. Третій глаз недорого, 2 євро. Угу. Боже, боже. Боже, Юрочка, дивися, оце моя слабкість. Біжутерія. Дивися, яка красота. І недорого. 2,50, 3. Це ж взагалі, дивися, який перстень красивенний. 4 євро. <laughs> 4 євро. Ой, дивися, яка красота. Таке все, вся така милота. Хрестяки. М-м-м-м. <laughs> Хрест Папи Римського, 2,50. Ходимо і улибаємося. Є попроще, євро 50. Да. А мені оце нравится. Дивися, яка красота. Да? Дивися. Угу. Ну, що ж ти хочеш? Це не в моєму стилі, звісно. Хоча оці змінючки в моєму стилі симпатичні. Диви, які паучки. Прикольно, прикольно. А ось у сережки хрести, дивися. О, це вообще уже. А, дивися, які окуляри прикольні. Слухай. Оце б ти таке на дівчині. Слухай, дивися, які окулярки прикольні. Червоні огняні. А це ось пішла біжутерійка. Ну, симпатичненько. Ну, красота. Ну, вообще таке інтересне, інтересне, да? Слухай. Щось мені вже теж захотілося на таку якусь вечеринку вамп попасти, еге?
Слухай, Юрочка, ну це я таке бачу перший раз в житті, щоб продавались накладні рісниці з отакою декорацією. Ти подивися, що робиться. Слухай, і з пауками, і з черепами. <laughs> Ти бачив таке? Це літучі якісь миші, це тиковки. Слухай, ну це взагалі вже. Ну, ногті, понятно, накладні. Це понятно, красиво. Красиво, дивися, які ногтяки, да? О, подтяжки, бабочки, якісь ще якісь штуки. Прикольно, да?